Бюджетний. В принципі, Б-клас і А-клас. Ну, скажу вам так, на Mercedes воно не завжди подібне. Тому що це сегмент розрахований для тих, у кого просто бабла дуже мало є, а хочуть Мерседеса. Йдемо далі. Так, гольфець. Гольфець стоїть синенький. Синенький гольфець. Гольфець відкрився. п'ять п'ятсот. Механіка, бензин. В принципі, не дуже то він і цікавий, бо він на автоматі. Я би на ньому залип на хвилин десять. Опа! Він відкрився. Я погладив дверку і він відкрився. Так, тут хтось трішки курив, та по ньому є нюанси, бачу, тому і ціна відповідна. Кажу, треба поміняти. Ця вставка, до речі, міняється, що ви не переживали, це все міняється або малюється. Кермо, до речі, рідне, гарненьке. сто вісімдесят одна заявлено. Сидуха, в принципі, рідна. Підігріву сидух немає. В принципі, ну що, такий напівбомж. Напівбомж, за те ціна. В принципі, такі машинки беруть люди на села, де просто не шкода їх убивати. Машина не до замахання, шарові, майже вічні. Солдатики, амортизатори живуть. Тобто народний автомобіль. Йдемо далі. Там ціла площадка, народ. Всім привіт, хто приєднався. Дивимося, що робиться сьогодні по Стрию. Що з нового року помінялось, що продалось, що буде продаватися. До речі, хлопцям реклама. Йдемо на площадку далі. Тут ще пижик, бачу, є триста восьмий. Проходимо. Тут такий прохід. В принципі, після свят я ледве вліз. Йдемо далі. Так, хотіли кватро, маєте кватро. Звичайно, це вам не А шість С шість і не десять тисяч доларів, як ви всі просите, а двадцять дев'ять, вісімнадцятий рік, дволітровий дизель на автоматі. сто тридцять три пробігу, заявлено повний привід. Q п'ять. Та рестайлова морда, вона вже дійсно виглядає гарно. Ну, ви повинні це розуміти, коли ви купуєте Audi, ви повинні мати під подушкою ще мінімум три тисячі доларів. Це повинні розуміти всі. Комусь повезе, комусь не повезе, хтось ці гроші збереже, але в більшості варіантів народ не зберігає. Пижик триста восьмий. одинадцять чотириста. До речі, на автоматі він біленький. Біленький оптика, звичайно, хотілося б якісь леди вже. Це шістнадцятий рік, один і шість на автоматі сто дев'яносто чотири заявлено. Передньопривідний, як завжди. Такий біленький пижик. Його не було, я його не бачу. Йдемо далі. Багато машинок ще після Різдва в снігу.
Так, у нас Авео. До речі, хто сьогодні питався за Авео, народ? Ваша тачка стоїть тут. Адреса Дуліби, вулицю не пам'ятаю. Хотіли Авео, бюджетну машинку, можливо, навіть під таксі десь три шістсот п'ятдесят, я думаю, що торг можливий. Торг можливий. Ваша тачка стоїть в Стрию, народ. Так, Авео сьомого року. Не будемо сильно на нього зациклюватися. Так, так, Volvo ві сімдесят досить давно стоїть, я вже його показував сто разів. Проходимо його далі. До речі, бі вісім ті ді і-шка Blue Motion, такий, як у мене. До речі, я свій продаю, кого цікавить. Так, один і шість. чотирнадцять шістсот п'ятнадцять рік. У мене, до речі, дволітровий. В принципі, трішки дорожче. Але в мене він на гарній комплектації і на ледах. В принципі, тут теж гарна оптика. Тут так би максимальний варіант, але це один і шість. два літра він у миті зовсім по-іншому виглядає. Так, Тігуан. Т С I Америкос. Досить ходові машинки непогано ходять. Недавно я своїй клієнтці такого злив, але новіше вже шістнадцятого року він був. Гарні підписниці, бо іноді я люблю там за символічну плату злити клієнтам готове авто живе. До мене часто приїжджають люди, я бо люблю пробити машинку, підключитися і знаю, що по ній робиться. п'ятнадцять кусків, сімнадцятий рік, бензинка сто шістдесят два пробігу. Трохи є, в принципі, немало. Немала ціна, в принципі. Так, хотіли А чотири. Так, каже, я власне кілець, мотор застукав і пісець. Гарне авто і купіть обслужене технічне. Так, шістнадцять кусків, п'ятнадцятий рік, Кашкай. Трішки я заговорився, показав вам, що які пробіги бувають. Так, тридцять шість кусків, п'ятнадцятий рік. У мене телефон. Телефон у мене грає, ми його поставимо на беззвучний, передзвонимо через п'ять-сім хвилин. тридцять шість кусків в Орлані. Гарний, біленький, на гарній оптиці. В принципі, будь-яке авто ми можемо перевірити для вас, по вашому бажанню. Кажу, ми будемо тільки задоволені, що ви скористаєтеся нашими послугами. І ми щасливо вам надамо повну гарну інформацію. Босе, Босе камера двадцять сім п'ятсот. Так, йдемо. Гарна Мазда, дійсно гарна. Гарно виглядає. Гарний рік і гарна Мазда. Так, далі йдемо. Проходимо тридцять сім і вісім. Ми цього я вам не показував. Трилітровий сімнадцятого року.
До речі, я вже запримітив, що з п'ятнадцятого року ланци набагато менше ходять, ніж в старишних, старих серцашних. Я вже скільки разів дивився, то було таке на сто сорок сто п'ятдесят ланца вже не було. Або навалюють просто. Страшно. двадцять сім п'ятсот Мерсюк Гела, дволітровий бензин. Він стояв перед святом, я його бачив. Так, юшка. Стоїть чотирнадцять кусків. Десятий рік, два куба бензина. Два куба. До речі, є гарний ікс перший, якщо когось цікавить. Обслужений від А до Я. Стан сів і поїхав, якщо цікавить. По гарній ціні. Так, і два комплекти резини до нього. Так, двадцять п'ять тисяч. ес кю п'ять. п'ятнадцятий рік. Так, до речі, е, Віварік. Пам'ятаєте, я вчора закидував вам Віваріка. До речі, ось і є він. Я вже його пізнав. Це він точно. От його ціна і рідний пробіг. Бо ви вчора мені дзвінки писали, чи, чи за десять тисяч він, чи за одинадцять. От маєте ціну на Вівару. Я думаю, що торг можливий, ну але адекватна жива машина, вона коштує за кордоном страшні гроші. Плюс мито на нього коштує гарні гроші. Плюс доставка, порахуйте. Ну, можливо, я думаю, що тут торг буде. Але я не думаю, що три тисячі доларів, так як ви всі хочете, чи чотири. Не буває таких нюансів, народ. Торг має бути адекватним і розмова по авто теж адекватна. Так. Так, так, будемо розкопувати, не знаю. Так, двадцять п'ять тисяч пробігу триста, це адекватний пробіг тринадцятого року. Адекватний, якщо вона обслужена, питань ніяких немає. Трилітровий можна забрати з таким пробігом сміло. Але деколи нові власники, коли купуючи, вони ж віддають останні гроші і зичать з весілля, гроші просто кум, брат, сват, купуючи на останні гроші таке авто. І починають закопувати у нього позиченими. Так, дивимося, що тут є. Підкопаю, подивимося, що тут по рік. Так, це двадцять одна. Турлітрова теж. Це сьома в нас. Турлітрова двісті двадцять вісім заявлено, двадцять одна тисяча. Чита. Гарний, гарний зад. Гарно виглядає. Ну що, народ, це Стрий. Такі авто в продажі. Рік почався двадцять четвертий, чомусь чотирнадцятий. двадцять четвертий, слава Богу. Всім гарного дня, міцного здоров'я, щастя, благополуччя. А ми їдемо додому. Якщо комусь потрібно перевірити авто, підібрати, народ, не переживайте, набирайте мене. Я допоможу. В більшості буває таке, що зливають за символічні гроші. Чи можу покататися там з вами цілий день за адекватні гроші.